Традиційно опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня, але цьогоріч у зв'язку із пониженням середньодобової температури на рівні міста ухвалили рішення розпочати подачу тепла раніше і, як завжди, насамперед у лікарню, поліклініку, школи, дитячі садочки та інші соціальні заклади. Як стартує сьогодні опалювальний сезон, ми дивились на прикладі дошкільних навчальних закладів, адже саме дошкільнята майже увесь день, поки батьки на роботі, перебувають у садках. Для початку ми перетелефонували чи не в усі дошкільні заклади і з'ясували. Тепло стало у 3, 5, 7, 16, 17, 22, 25, 27, 28. А у холодних приміщеннях, де зранку ледь плюс 12, ще й з понеділка перебувають вихованці 11, 15 та 26 садків.
Спи, Владюська, спи, вкривайся з одіялком повністю, у нього тепленьке одіялко ватне. О, все, спи, зайчик. Спи, все.
Це ми у 15-му садочку «Ромашка». Дітки старшої групи полягали спати одягнені у гольфиках, колготиках при кімнатній температурі плюс 15.
Найнижче це у нас було 14 градусів.
Це вже протягом 3 діб.
Ні, ми в понеділок прийшли, у нас було 18. У нас за те, що старе приміщення, стіни товсті, ще приміщення зовсім не
Я зрозуміла. А яка причина того, що ще до сих пір не включено садочки, які мають включитися вже?
Може, де якась аварія відбулася. Ну, у нас все, слава Богу, все справне, забір води вже відбувся.
А ось 26-й садок. Зранку в окремих групах кімнатний термометр показував плюс 11-12. Вдень повітря прогрілось до 15.
У старшій групі було 12 градусів було на 11 годину. Ну, зараз трошечки тепліше, тому що діти гралися і 13 градусів.
А як ви можете при такій температурі спати?
Ну, якщо маленькі діти, то все ж таки ми намагаємося зігріти постіль, у нас є свої секрети, методи. Ну і, звичайно, що діти лягають у носочках, батьки знають, що прохолодно, але батьки не можуть залишити дітей вдома, тому що на роботі. Вони приносять теплі піжамки, ми дітей не роздягаємо до тіла, а діти залишаються в колготках, в носочках, у гольфіках, одягаємо теплу піжамку.
У спальні середньої групи тільки четверо малюків. Усіх забрали батьки чи бабусі. Від учора на телефонах завідуюча Ольга Борисівна. Їй вдалося з'ясувати причину холодних батарей.
Газовий лічильник нашої котельні зламався, його відправили на ремонт у Вінницю. І, можливо, сьогодні після обіду його привезуть і встановлять, і, можливо, сьогодні на вечір опалення включать або завтра. Так що ми очікуємо, що завтрашній день у нас буде теплий.
Так само нам пояснили і працівники котельні, і заступник міського голови дав збій лічильник газу.
Должны привезти, и мы его поставим и сразу дадим тепло.
По якій причині не було вчора включено, Тільки по тій причині, що дав збій лічильник газу, який був оперативно відтранспортований в місто Вінницю на підприємство «Виробник». І сьогодні до обіду його вже повернули назад, відрегульований, відремонтований. І зараз йде встановлення цього газового лічильника і коректора. І є всі надії, що сьогодні вечором ця котельня також подасть тепло, в тому числі і в учбовий заклад.
Дошкільний навчальний заклад номер 11. Цікаво, а тут дітям тепло чи холодно?
Це ви до нас, так?
Да, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, а на сьогоднішній день скільки у вас?
15 градусів.
12-13 в залі. Я сьогодні зранку дивилася.
Да, а в групах 15.
13 в залі.
І при такій температурі ви діток ложите спати?
Ну да, да, да.
Одіти, теплі речі, якісь свої приносять.
В колготках, да, в світерочках кладемо, да. Ну, взагалі, як опалювальний сезон включається, то у нас найтепліше в садочку, але на сьогоднішній день ще немає опалення.
Ви причини не знаєте.
Ще не знаю. Нам сказали в теплосіті, що опалення включено. Все, ми чекаємо, думаємо, ну, може, не прогрілося.
В даному випадку дитячий садочок знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки, там, де нижня розводка. Це стандартна ситуація, коли в перший день запускаються дома з нижньою розводкою, йде завоздушення верхніх поверхів, тому що така технологія. Відповідно, зараз проводиться випуск повітря не тільки в цьому будинку, а й в інших будинках. Просто працівники ЖЕКу не встигають це робити, тому що масово йде включення. Цей процес традиційно займає декілька днів і не треба з цього робити абсолютно ніякої трагедії.
Трагедія тільки в тому, що дітки вже 3 дні лягають спати при температурі 12-14 градусів, найвище.
Трагедія в тому, що треба розуміти, що подача тепла на таку кількість тисяч абонентів – це не включити світло. Сюди задіяні газові служби, сюди задіяні комунальні служби, є пориви, є крани, є завоздушення, є відсутність жителів в день, в часи пуску, вони на роботі, треба відкрити квартиру, спустити повітря. Тобто це є технологія. Пуск тепла до нормального стану займає від 5 до 10 днів.
Лишається тільки сподіватись, що діти після такого сну, як сьогодні, не захворіють, а завтра прийдуть у теплі приміщення своїх навчальних закладів.